Добрий ранок, шановні. Сьогодні 18 жовтня 2025 року, 7 годин 30 хвилин. Я вже їду на воду, але моя подорож розпочалась не зовсім комфортно. Ляє потужна злива. Коротше говоря, а я їду за великими трофеями. І так, слідкуйте, залишайтесь зі мною. Проїхати мені добрих 8 кілометрів. Ну а далі буде видно, де знайду ділянку, там і зробимо сьогоднішній облов. І так, рибалка відкрита. Осіння непогода. Але серце рибака завжди тягне до води. Їду далі. Добрий ранок, шановні. Ось я вже, як кажуть, підійшов вплотну до ділянки, вибрав ділянку. Сьогодні рибалимо ось тут. Що можна зараз додати? Зробив висновок. Так, перше, скінчився падати дощ. Відчувається присутність озону. Озон – це у великій кількості, коли він проявляє себе відразу після дощу, це дуже добра прикмета. Діє воно дуже добре на кльов риби. І так, по річці. Вся риба зараз під берегом, або з цієї сторони, або там. Посередині річки риби зараз немає, вона відсутня. Вся риба підійшла. Теча, присутня невелика теча, але переважно теча, потужна теча у старому руслі. Тут під берегом десь метрів 20 течі немає. Це супер, про мене це супер, така ділянка. Далі, під берегом прибережна зона, це десь метра 2-3, з дерева нападала листва, але вона мені не зіпсує сьогодні рибалку, тому що вона мене тут не турбує і не заважає, але листва тут присутня. Так, далі. Що ще хотів додати?
Ну, по повадкам по річки все каже за те, що сьогодні буде гарне продуктивне клювання риби. Принаймні сьогодні я спіймаю один, але трофей. І так, зараз роблю розпаковочку. Ага, ще хотів додати, рівень води значно впав. Ну, десь метра на півтора вода пішла. Воду скинули через шлюза, але це не проблема. І так розпочинаємо нашу з вами пригоду. Бачу, хлопці під'їжджають до річки рибачки. Я проїхав, ну, людей 5-6 вже рибаків я бачив. І ось зараз під'їхали якісь рибалки. І так, шановні, розпаковочка, значить, показую ділянку, де будемо з вами рибалити сьогодні. Коротше кажучи, дивіться, під тою стороною, ось приблизно так, там йде старе русло, там присутня велика теча. Від мене ось листва, від мене десь метрів 20, 20-15, теча відсутня, і тут можна зробити облов. Коротше кажучи, риба зараз вся підтягнулася під берег, для мене це великий плюс. Спробуємо її дістати, перш за все, близько. Ну, кинемо десь метрів на 15, далі не треба, тому що я бачу, що риба зараз мігрує десь плюс-мінус в цій береговій зоні. І так, перш за все, розпаковочка. Настраю в мене сьогодні один фідер, на який сьогодні з вами будемо разом робити облов території, облов цієї ділянки. І так, перший закидон, і надіємося, що за 8 хвилин буде перший трофей. А ну, давайте подивимося. І так, шановні, скінчився дощик, роздівся. Не горяче, не холодно, якраз нормально на воді. Коротше говоря, більше я дивився, не очікується опадів, це дуже добре. Коротше говоря, ось в мене є ось такий плаваючий попап, і на гачок я дав такого гарного виповзка. Коротше кажучи, черві. Ну, а на годівницю забив суміш прикормки саморобної з багатозерновими культурами, які я все це залив, заправив малясом. І так, перший закидон рибалю на легкий фідер. У мене легкий фідер до 60 грамів, матчова катушка. Ну, коротше кажучи, все в нас по феншую. Так, зробимо перший закидончик, подивимось, що і як. Треба кинути не так далеко перший раз, а потім буде видно.
8-10 метрів я закинув. Давайте подивимось, що ж буде саме ось тут. І так, відразу відпустив фрикціон, тому що зараз осінь. Риба вийшла до підготовки на осінньо-зимовий період. Максимально зараз вона буде жирувати, поїдати все, що побачить, щоб набрати зайву вагу, зберегти якийсь жировий запас. І треба фрикціон, щоб був максимально відпущений, тому що принаймні невеличкий короп на 1,5 кілограма може потягнути вудочку ось туди. І так, слідкуємо. До речі, шановні, поставив на ось цей попап, значить, екстра плаваючий він, під номером цей попап 14, дивіться. 14 номер на ось такий попап зробив закидончик. Я поки що слідкую. Пройшло 5 хвилин, польот нормальний.
Холодний світанок туманом вкрива, і осінь дощем про тебе співа. Пішла ти назавжди, спалила мости, хотіло наздогнати, та змило сліди. Хай вітер холодний задує свічки, я буду чекати, хай листя осіннє вже впало давно, я буду кохати, і мрії мої хай змивають дощі, я вірити буду, та навіть якщо я тебе не знайду, повір, не забуду. А вітер танцює останній свій бал. Я випив до дна Свого смутку бокал, гудки в телефоні, чекаю дарма, та я все ще вірю, подзвониш сама. Хай вітер холодний задує свічки, я буду чекати. Хай листя осіннє вже впало давно, я буду кохати. І мрії мої хай змивають дощі, я вірити буду. Та навіть якщо я тебе не знайду, повір, не забуду.
Розпочинається падати невеличкий дощик, дивіться. Пустився невеличкий дощик, ну а я слідкую за фідером, поки що тиша. Десь там, шановні, за тими деревами полюють мисливці, я чую потужні постріли. Ну а що в мене? Я зробив перезакидончик, перезакинув на рогліковий, пічоночний рогліковий бойлик, придавив все це діло черв'яком, коротше кажучи, і закинув на дальняк приблизно ось туди. Приблизно ось туди. Ну, метрів, я не знаю, 30-40 є, аж під ту сторону. Подивимось, що буде там. Там буде перекат, буде бровка біля старого русла річки. Ну і десь кормушка впала на ту бровку. Покльовок я не бачив, слідкую. Час від часу то почне падати дощик, то перестане. Зараз на воді опять, я дивлюсь, прокапує невеличкий дощик. Ну, осінь є осінь, все ж це предсказуємо. І так, надіємось на те, що сьогодні все ж таки побачимо рибу, побачимо гарну покльовку. Ну, а поки що я слідкую. Фрикціон відпустив. Надіюсь, що це все зроблено було не зря.
Як ніч розсипле зорі, і теплий легіт вже затих, зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих.
Грай, музику, грай, бий мелодій плей, see me eye to eye. Wanna feel this pain running through my veins. We ain't the same. Don't stare, I am just the one of many that you spare. Nightmare is the only glimpse you see for those who dare. Not fair when somebody's used to waking up in blur. Don't swear, 'cause you never really, never bloody care. Is it all in vain? Falling for insane, fueling up the blame. Whom you wanna tame in the wicked game? We ain't the same.
I've been good, I've been moral. I've been true, I've been loyal. I'm holding my honor of the total destroyal. In the void and the rumble, on the ashes of tumble, might be hitting with sorrow, but my honor won't crumble.
Грай на повторі, у непокорі, сила у тобі, в кожному слові. Грай на повторі, у непокорі, сила у тобі, плоті і крові. Плоті і крові. Сила у тобі, плоті і крові.
Оце, хлопці, трофей дочекався, дивіться. Дивіться, що робиться, дивіться. Треба брати, це мій осінній шанс. Риба сидить. Шановні, осінній трофей, осінній шанс. Погода, як кажуть, не зовсім, але риба присутня. Я спробую її підняти. Коротше кажучи, відпрацював саморобний рогліковий бойл з черв'яком, придавив черв'яком. Ну, клюнула. Закинув переважно на дальняк, це була бровка перед старим руслом. Змотала месину, риба Або зійшла, або на дні. Не відчуваю, треба піднімати. Далеко, далеко відмотала. Далеко відмотала риба. І не відчуваю, щоб вона била. Я дуже довго чекав, зараз 11 годин ранку. І нарешті це перша була в мене покльовка. Не знаю, наскільки це велика риба чи мала. Подивимось, щось присутнє. Як я тоді і казав вам на початку рибалки, що малий короп на 1,5 кілограма може дуже добре потягнути вудочку. Ну і переважно я не знаю, яка це риба, я її не відчуваю. Щось є, щось впирається. І так, спробуємо все ж таки підняти. Принаймні, це мене підбадьорило, бо я сидів без трофея, без покльовки. Ось риба. Метрів десь 8 від берега, дивіться. Спробуємо піднімати, якщо ви побачите цей бурун. І так, дивіться, ось там. Справжній осінній трофей. Відпрацьовуємо, вона ходить біля камня. Спускаємось до води. Не знаю, шановні, треба її підняти. Для мене це показник. То, що це короп, не сумнівайся. Ось. До речі, непоганий, десь кілограма на 2,5, якщо це так. Технічно, професійно дістаю свій довгоочіканий осінній трофей. Зараз знімаються розміри, робиться фотографія селфі і, шановні, все ж таки я доказав, що треба трохи почекати. Все ж таки, я вірив, що сьогодні буде принаймні один, але переважно непоганий трофей. Знімаються розміри, все було ось так. Я дуже довго чекав, дуже. Зараз я вам показую цю красу, почекай. Пузатий, пузатий осінній трофей.
Не знаю, шановні, видно, не видно, але ось таке пузате чудо. Дивіться, як його би взяти, щоб він не впав. Ось, зараз зроблю селфі. Горбатий, товстий велетень. Короп клюнув сьогодні в мене. І так, розмір знімається, робиться фотокарточка і продовжиться рибалка. Ось такий красень. Чітко все так, як повинно бути. Я дуже, правда, дуже чекав. І я заслужив цей трофей. І так, шановні, короп 57 сантиметрів, 2 кілограма 800 грамів. Я роблю перезакидон, рибалка продовжиться. Для мене це справжній трофей. І так, шановні, роблю перезакидон, перезакидую на все те саме, що і було. Спробуємо ще раз щось спіймати. І так, закидон на дальняк. Ну, практично закинув в те саме місце, де і була покльовка. Є азарт, є присутність адреналіну. І так, риболовля продовжується. Продовжується. Відпустив фрикціончик. Все по феншую. І так, шановні, я зробив останній перезакидончик. Ну, а до речі, з приходом перших приморозків, перших холодів, до речі, сьогоднішня ніч буде переважно дуже холодна. Сьогодні прогнозують з суботи на неділю до -1. І ось саме в такий час. Але сьогодні нам не вистачало трошечки тепла, трошечки сонечка. І саме в такий ось час, коли холодна погода, на жор виходить короп. Принаймні, якщо б пригріло трошки сонечко, сьогодні була б дуже-придуже цікава рибалка. Але без того, кажучи, не менш тим цікавіша рибалка в мене сьогодні і так вона була. Чому? Тому що я спіймав свій трофей. Все ж таки не по нулях. Ще я на воді вірю, принаймні хочеться <laughs> вірити в те, що буде покльовка. Ну, дуже, дуже холодно, дуже холодно і Ну, фактично, як кажуть, зараз ну, шанси на те, щоб спіймати рибу, приблизно, ну, десь 10%. Це, тобто, дуже-дуже малі шанси. Тобто вони нереальні. Але півгодини вірю в те, що можливо все. І так, шановні, підсумки сьогоднішньої моєї пригоди, сьогоднішньої рибалки. Звичайно, я вірив, надіявся в те, що витягну сьогодні принаймні один, але трофей. І це відбулося. Була потужня покльовка коропа. Я взяв цього коропа. Короп непоганий, розмір впечатляючий. Хороший короп. Але взагалі, якщо проаналізувати сьогоднішню пригоду, сьогоднішню рибалку, то скажу одне. Ось я слідкую за фідером, дивлюсь на воду, і на воді мертва тиша. Риба не проявляє себе, тому що, значить, дуже сильно похолодало, міняється погода, і риба зараз сидить на ямах, сидить на дні, вона не мігрує, вона не активна. Тобто сьогоднішній день, сьогоднішня рибалка взагалі могла би скінчитися так, тобто я би міг зіграти у ноль, вийти в ноль. Тому що я бачу, що закидував я на різноманітні насадки, бойли, попапи, черв'як, взагалі клювання не було такого. Тобто гра фідера сьогодні була практично відсутня. Що можу добавити? Добавити можу те, що, значить, по показникам вода впала, це раз, холодно, два, дощ пройшов, впав тиск, переважно крутило погодні умови, це, як кажуть, три. Тобто все це зіпсовувало гарну рибалку, тобто не було сьогодні стабільності. В природному явищі таке случається. Ну, все ж таки, це погодні умови. Якщо б сьогодні пригріло б сонечко і температура в повітрі десь була, ну от зараз, до речі, не знаю, мабуть, плюс 9 градусів. А якщо б температура сьогодні була плюс 12, плюс 15 градусів, принаймні були б ще проміні сонця, сонце прогрівало верхні слої річки води, тоді б переважно була б сьогодні дуже гарна, цікава рибалка. Але що маємо, то маємо. Взагалі, В мене плюс один, в мене плюс один, плюс один трофей, тобто одна риба є. Це вже гарний показник. Це гарний для мене продуктивний сьогодні день. Тому що переважно це не мінус один, я нічого не втратив, і переважно це не нуль. Я не зіграв сьогодні в нуль. Ну, тобто не поїхав додому пустим. Все ж таки трофей підняв. Ну, що можна ще додати? А додати можна ось що. Це справжня холодна осінь, а осінню, шановні, не очікуйте такі покльовки, які ви бачили принаймні в теплу весну або в гаряче літо. Такого вже не буде. За цілий день рибалки, наприклад, на воді скільки ви там? 8 годин, 10 годин. Можливо, тільки що буде одна покльовка. Тобто це осінь. І риба не така вже активна, вона просто готується до холодів, до зими. Вона все це відчуває. Природу не обдурити. І так, сьогоднішня рибалка, трофей, настрій, во. Взагалі вам всім бажаю міцного здоров'я, щастя, спокою, миру. І, як кажуть, щоб все у вас було добре. Підписуйтесь, шановні, на мій YouTube канал. Подалі, я обіцяю, будуть гарні пригоди, цікаві відео. Головне, щоб було здоров'я. Буде здоров'я, шановні, будуть і великі трофеї, і цікава рибалка, і далекі-предалекі подорожі. Ну а в мене на сьогодні це все. Пора збиратися додому, мені ще повертатись добрих 8 кілометрів. На цьому я вам кажу до зустрічі. Все було отак. До побачення.